третього лютого біля пам'ятника воїну-визволителю Київської Русі відбувся вечір пам'яті на честь лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Близько сотні лубенців, зворушених нещодавньою звісткою про трагічну загибель відомого співака, принесли із собою роздруковані фотографії Кузьми, запалювали свічки та лампадки, аби вшанувати його світлу пам'ять і попрощатись. Розповідали смішні цікаві факти з біографії загиблого співака, виконували відомі хіти. Лубенський музикант, гітарист гурту «Ліасталь» Віталій Циганник розповів, що особисто Кузьму Скрябіна не знав, але бували часи, бачились на спільних концертах.
Як сказав мій один друг, як же так? Яскрава світла особистість. Навіть на фоні цих подій, які відбуваються на Україні, трагічних подій, ця подія якось виокремилась само собою. Для мене ця людина була перш за все, перш за все, е, прикладом як особистість, як людина. Ну, як музикант, звичайно.
Як виявилось, на захід прийшли не тільки прихильники творчості відомого співака, а й люди, які захоплюються ним в першу чергу як особистістю.
Чоловік був, виступав хорошо, і у нього хороші пісні були. Любив його він.
А які пісні тобі подобаються?
Е, Це з, з Ірина Білик співала. Я не пам'ятаю його, я його вважаю, його слухав його.
А скільки років слухаєш?
Ну, я його три роки слухав.
Що для тебе особливого в його творчості особисто?
Як вам сказати? Ну, хороший чоловік він був і все.
Одні з улюблених — це «Мам», старі фотографії. В великій компанії можна їх послухати, заграти на гітарі. Але сильно так не захоплююсь, мені більше подобається його життєвий шлях, він цього добився сам. Це дуже творча людина.
Патріот України.
Так. Справжній українець.
Я дуже любив його пісні, вони вдохновляли молодь. У нього були як і патріотичні пісні, і пісні, які заставляли всіх випускників плакати на своїх вечорах. Я дуже добре пам'ятаю свій випускний вечір. Ми співали його пісні, старі фотографії. Останній раз. Скрябін дійсно був хорошим співаком. Останній раз я до сих пір пам'ятаю її слова і, напевно, ніколи не забуду. І пісня «Старі фотографії» – це особливо ті пісні, які я люблю його найбільше з його творчості.
Тобто спогади, ностальгія?
Так, да, спогади за школою. Да, це гарні пісні.
Ой, я дуже люблю Кузьму, він мене вдохновляє. Це велика людина, філософ, і у нього дуже хороші пісні.
Не дуже б сказав би, що так слухав, але його роль в суспільстві, ну, дуже велика.
Як людина?
Як людина, не як музикант, а як взагалі особистість. Тому що мені здається, що він якби ідол двох десятиліть, як точно, і в дев'яностих, і в сучасному. Тому я вважаю, що це втрата значна як для музичної індустрії, так і для сучасної країни.
Цього вечора ніхто не плакав, лише лунали гучні пісні під гітару. Пізніше в одній із соціальних мереж з'явились такі слова прощання: «Ми любимо тебе, Андрію», – писали лубенці. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».